Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати плей-офф Ліги Конференції, півфінали, перші матчі. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте, як вам матчі, а я розпочинаю. Фіорентина поїхала до Бетіса. У першому півфіналі Бетіс здобув важливу домашню перемогу над Фіорентиною з рахунком 2-1. Іспанці активно почали матч швидко ініціативою та відкрили рахунок ще в першому таймі. Італійці намагались вирівняти гру, але пропустили вдруге після помилки в захисті. Гол престижу Фіорентина забила в другому таймі, зберігши інтригу перед матчем відповіддю. А Юргорден приймав Челсі. Челсі продемонстрував серйозні амбіції в цьогорічному розіграші. Лондонці на виїзді розгромили шведський Юргорден з рахунком 4-1. Галійці контролювали гру з перших хвилин і реалізували практично всі свої моменти. Хоча господарі змогли відповісти одним м'ячем, це не врятувало їх від нищівної поразки. Челсі зробив великий крок до фіналу. Матч відповіді відбудеться 8 травня. Фінал заплановано на 28 травня в Вроцлаві. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром залишається Полуполу з 8 голами, а Сешлер з 8 передачами кращим асистентом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!